Начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк продовжує знайомитись зі старостинськими округами громади. Наприкінці минулого тижня він завітав до міста Родинське, де староста Катерина Андрійченко розповіла про основні напрямки діяльності своєї роботи.
До нашого Родинського старостинського округу завітав очільник Покровської військової адміністрації. Також були присутні заступники міського голови. Було проведено осмотр нашого старостинського округу. Зараз такий важкий час, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо підтримувати наших мешканців для того, щоб вони себе більш-менш почували в безпеці.
Очільник міської військової адміністрації разом зі старостою оглянули дільницю, де проводяться заготівля дров для незахищених категорій населення. Також оглянули водопровідну насосну станцію, де мешканці міста мають змогу набрати воду, коли відсутнє централізоване водопостачання. Катерина Андрійченко зазначила, що до того ж в місті організовано підвіз технічної води на три локації, аби мешканці різних районів мали змогу її набрати. Проінспектували і будинки, які постраждали від обстрілів у вересні, навчальні заклади та інші інфраструктурні об'єкти Родинського.
Є певні проблеми із водопостачанням, є певні проблеми із військовим станом. Тому запланували зустріч на наступному тижні з мешканцями Родинського. Будемо проговорювати процес евакуації, перебування мешканців в осінньо-зимовий період. Працюємо далі. Все, все буде Україна. Разом до перемоги.
Родинське, жовтень, дві тисячі двадцять другий рік.